Да.
А ну, давай, я Ой, іди, потім.
Я ж кажу, там і двоє дітей, і дорослі, там.
А ви зможете, да, розповісти от коротко, звідки переїхали, що у вас трапилось, яка ситуація і яка, можливо, вам ще допомога потрібна?
Можу казати.
Да.
Мене звати Олена, ми переселенці, втікачі від війни з Тягинки, це Херсонська область. У нас напроти через річку Кринки, це дуже у нас був гарячий напрямок. Ми втратили все: будинок, майно, на силу самі втекли. От. Зруйновано все вщент, згоріло все наше майно, що ми за 22 роки наживали на цей. Добре, що самі живі лишилися. Дуже вдячні цій громаді за те, що нас прийняли, допомогли, надали підтримку. Дуже вдячні волонтерам, от, міжнародній допомозі, тому що це дуже важко все втратити. От, не знаємо, що буде далі, і де ми будемо далі і взагалі. От, але дуже сподіваємося вистояти. От, і пережити це все.
Тобто ви втратили і хату, і все, що майно, яке наживали.
Так, і все, що в хаті, ми майно майже нічого з собою не змогли вивезти. В принципі, ми на силу взагалі виїхали. От, обстріли були постійно і дуже важкі. Ми місяць взагалі в підвалі перебували, тому що не могли виїхати і не було як. Навіть перед виїздом 2 години йшов обстріл і прилетіло до сусіда у підвал. Це буквально від машини за 1,5 метри. Вона чудом вціліла, її деформувало, покорьожило, але залишилася на ходу.
І яка допомога для вас? От, дякуючи Богу, ви вдалося вам врятуватись. А яка допомога, от, з вашої точки зору, найбільше потрібна людям, от, як в подібній ситуації до вашої, щоб розпочати знову по можливості, я розумію, тих можливостей гідно жити?
Ну, як розпочати? На даний момент ні житла, ні майна, ні здоров'я, ні роботи, тому що у нас там все зруйновано, так само і в Херсоні все зруйновано. От. Це все дуже важко і складно, але дай Бог, щоб війна закінчилась, по-перше, тому що кругом небезпечно і по Україні, і по містам, і по селам. Тобто нема впевненості в завтрашньому дні. Це дуже важко і це дуже страшно. І за дітей страшно.
Дуже дякую. Ну, це так, це найбільше небезпечно для дітей.
Діти вчаться у мене дистанційно тут. Обоє студенти ХНТУ. Донька закінчує навчання ось на бакалавра на 4-й курс, син на другому курсі. От. Тримаємось, дякуємо за допомогу громаді, дякуємо за допомогу волонтерам. Було.
Це ваш будинок.
Так, це те, що від нього залишилося, це те, що було півроку тому. А що наразі, я не знаю. Взагалі майно все вигоріло. Бачите, не даху. Так само господарчі будівлі.
Це в Тягинці.
Все порозносено. Це Тягинка, так.
Я там був щось гуманітарне.
Ми тут по праву сторону, от нас Архан, не це, не Архан, а Богдан недалеко. От ми по цій вулиці, де бетонка.
Угу. А.
От. Оце все, що дивіться, що від будинків лишилось.
Це ваша вулиця, де ви жили?
Так.
Та там нема будинків вже.
Це, та зараз, мабуть, взагалі нічого нема.
Повністю знищено.
Ось доходимо до мого будинку. Це будинок, це був сарай, там у нас господарство було все. Ми корівок вивезли, дякуючи, допомогли нам. А сіно, зерно все дома згоріло. Ну, це те, що було півроку тому. Що зараз, я взагалі не знаю. Нема можливості. От.